Да. Дуже швидке підвищення F P S, зараз я вам продемонструю. Коротше, в мене тут напоминалка, за якою я буду орієнтуватися. Перший етап — це Windows. Заходимо в Windows. Вот, комп'ютер. Нажимаємо комп'ютер. Нажимаємо на цей комп'ютер, этот комп'ютер, my computer, що у вас там написано. Права кнопка миші і свойства. Відкривається система. Тут у мене така система крута. Нажимаємо дополнительні параметри системи. Ну, вообще, да. В дополнительных параметрах системы вот свойства системы пише. Я думаю, воно всіх одинакові, ви поймете. Нажимаємо параметры быстродействия. Быстродействие параметры. Тут эффекты. Така обична фігня, відключаєш вообще, все літає класно. Короче, нажимаєте обеспечить наилучшее быстродействие. Нажимаєте применить, всі галочки знімаються, все упрощається. І окей. Все, закриваємо, це нам більше не надо. Дальше. Дальше нам надо M S config, це нам не надо. Нафіг його. Короче, така команда. Нажимаємо Windows R. Сочетание клавіш. Або можна просто не віджобуватися і вписуємо M S config. Ну, вообще вибиває System Configuration там, або параметри системи. Короче, я лишу в описании, скопируйте, вставите та і все. Відкривається оце, боже. Тут ми заходимо в загрузка, такий параметр є. Нажимаємо дополнительні параметри. І тут ставимо галочку на число процесорів. Нажимаємо чотири. Більше нічого не міняємо, нажимаємо ОК і применить. Тут виб'є вас перезагрузити комп'ютер, нажмете пізніше. Приступаємо до самого імбаланса. Я, вам потрібно буде встановити програму Windows десять Tweaker. Ось вона так називається. Запускаємо програму. Скачати її зможете по посиланню в описі, ссылка в описании, link in description, як воно там правильно, не знаю. Короче, <sighs> програма. Офігенна програма. Інтерфейс, система. Оце от не надо. Заходимо в систему. І вибираємо тут, ну, просто треба почитати. От відключити назойливе уведомлення, галочка, галочка. Я ставлю галочки, і ви ставите галочки такі, як в мене.
Ні, це ми можемо не відключати. Це... Якщо вам не треба защитник Windows, він жере просто багато, то відключаєте. Но я такі загальні зроблю. Для всіх буде корисно. Ні, це то... Все. От ось так. Ось так. Нажимаємо «Применить». І воно все зробить і скаже: перезагружайтеся. Ми такі: хорошо, йдемо далі. Служби. Саме інтересне, саме цікаве. Це меню відключає стільки непотрібних служб, що комп'ютер після загрузки, після загрузки почне дихати і дякувати вам. Все, що в мене, те й ви відключаєте. Але взагалі бажано почитати. Я не відповідаю за те, що ви відключите магазин Windows і все. Але, наприклад, ми хочемо вибрати, отут пише: я не использую віртуальні машини Windows. То, то есть я не використовую віртуальні машини Windows. От ви використовуєте, я от ні. Ми нажимаємо вірно. І воно виділяє цим синім. Типу я не роблю правильно, не роблю. І так з кожним. Нажимаєте все, ну як в мене, от. Кром обновлення Windows. І кроме паролів учетних записів. Якщо це ноутбук, ми не трогаємо Bluetooth. Ми не трогаємо Bluetooth. І, ну, тут під себе треба. Може, ви використовуєте безпровідні монітори. Ну, ну хто його знає. Друга вкладка. Тут ми теж вибираємо все. Все вірно. Окрім першого, я не використовую U S B модеми. І все. Тут ми нажимаємо «Применить», тут вибереться служби готових відключення. Воно все відключить. І все буде класно. Переходимо в очистку. Тут ми ставимо везде галочки. Ок- окрім. Ні, не окрім. Ставимо галочки, очищаємо. Це просто як очистка. Ну, очистили і все. Далі. Теж цікавий пара... менюшка така от. Програми. Тут ми відключаємо не непотрібні програми. Skype. От, якщо ви користуєтесь Skype, то ви його не відключаєте. Давайте на прикладі. У мене тут вже відключено. Я, наприклад, хочу відключити собі якусь програму.
І я зараз восстановлю програму і відключу. От у вас буде все синім. Я беру, нажимаю хрестик. І тут пише, або ви видаляєте програму назавжди, тобто якщо ви удаляєте, то все, вона вже не восстановиться більше ніяк. Тільки коли вже Windows ви переустановите. Або ні, вона просто удалиться і все буде нормально. Я рекомендую нажимати просто ні, і програму воно удалить. А якщо вам треба буде восстановити все назад, нажимаєте оці всі кнопочку, і воно вам восстановить. Е, рекомендую залишити так само, як у мене. Точніше, видалити все. Але якщо у вас там, наприклад, ноутбук і вам треба камера, то ви камеру не видаляєте. Там скайпом користуєтесь, скайп теж не видаляєте. Але от ці всякі от Xbox і ще щось, його треба видалити. На цьому все, ми це закриваємо і обов'язково перезагружаємо комп'ютер. Далі ми переходимо до ка ес. Нажимаємо Steam. Нажимаємо Steam. У нас з'явився Steam. Я сказав Steam. Нажимаємо на свою ігру. Вообще зараз це буде зі всіма іграми так робити, але ну це так. Звичайна річ. Тут у нас будуть стояти дві галочки, ми їх забираємо. Воно виключить оверлей в Steam, якийсь кі-, ігровий кінотеатр, на що його вообще я не понімаю. Виключаємо. Закриваємо. Не закриваємо. Ні, закриваємо. Дальше. Ми робимо дуже прикольну діч. Скачуємо конфіг по ссылці в описанні. Він у вас буде в архіві. Треба ще архів мати, да. Відкриваємо. У нас з'являється ось, ось це. Далі. Що ми робимо? Заходимо в Steam. Counter-Strike Глобальний Offensive. Свойства. Локальні файли. Просмотреть локальні файли. Далі. У нас з'явилася папка з ігрою. Далі заходимо в C S G O. І в нас є папка Scripts. Ми її беремо і видаляємо. Просто, ну, просто видаляємо. Просто воно нам не треба. Отак от. Виходимо назад на головну папку. Далі ми беремо і ось це все переносимо в цю папку. Нічого складного.
Воно вилізає. Замінити файли в папці назначення. Ми нажимаємо "Замінити". Все. Все, файли помінялись. Чудово, дуже легко і просто. І ще один, як то кажуть, шаг, крок. Це параметри запуску. Я їх також залишу в описі. Ми їх копіюємо. Це такі параметри, які, ну, просто самі основні. Як же ж ми їх установимо? Нажимаємо на праву кнопку миші на Counter-Strike Global Offensive, свойства. Далі нажимаємо "Установить параметры запуска". І просто вставляємо. Все. Нажимаємо ОК. І все. І вони у вас будуть. Я нажимаю отмена, тому що вони в мене вже є. Далі запускаємо нашу гру. Не забудьте обновити Windows також. Якщо у вас Windows не обновлено, обновляйте. Того, що це надо. Та й драйвера надо. Ну. Але обично оце от саме такі способи, які я показав для Counter-Strike, будуть хороші. Я дуже надіюсь, що воно записує. А воно записує. Зайшли ми в Counter-Strike. У нас вот тут меню пропало. Все пропало. Все, все, на мінімалках. Пропало. Пропали ці картинки якісь. От. Стало все проще. І останній шаг — це настройки графіки, які ми просто понизимо. Вибираємо формат екрана чотири на три, це бажано. Взагалі, гратися буде не так, як в шістнадцять на дев'ять, але F P S буде краще. Вибираємо свій формат екрану. Саме головне, що ще це було на весь екран. І поїхали. Общее качество тіней найнижче, найнижче. Стрімінг текстур. Це така штука, що з нею треба експериментувати, або включаємо, або виключаємо. Я думаю, що виключаємо поки що в нашому варіанті. Ефекти ми ставимо на низьке, шейдери низькі, контраст низький, многоядерна обработка ми лишаємо. Тут ми відключаємо всякі зглажування, фільтрацію, білінійну ставимо. І тут все виключено. Убер-шейдери ставимо на включені.
Тому що, да, нажимаємо "примінити", і в нас все. Все, ми можемо грати в нашу ігру. F P S повинен повиситися. І все має стати добре і благополучно. На цьому я з вами прощаюсь. До нових встреч і пока.